Сто років тому, одинадцятого вересня, народився Василь Фенич, якому судилось стати письменником.
Сьогодні ми відзначаємо сто років від дня народження одного із найсамобутніших і найяскравіших письменників першої половини ХХ століття Василя Фенича. Кажу, найяскравіших і найсамобутніших, і водночас письменника надзвичайно драматичної долі, тому що прожив чоловік надзвичайно мало.
Хоча життя Василя Фенича було коротким, помер він у віці тридцяти п'яти років, але його вклад у літературну спадщину Закарпаття дуже вагомий.
Всього кілька десятків оповідань, новел, він дійсно можна його назвати майстром короткого жанру. І після його смерті, дякуючи Василю Степановичу Попу, письменнику, літературознавцю, науковцю, вийшла його книжка «Мужність».
Де саме похований Василь Фенич, точно відомо не було. Існували версії, що його могила знаходиться і у Берегові, і у Виноградові, і в Мукачеві. Добряче покоперсавшись у архіві, місце поховання все-таки віднайшли.
В Мукачеві було попрацьовано в архівах, знайдено могилу, де захований наш земляк. Я повинен сказати, що майже все село прийняло з радістю те, що відзнайдено могилу і оцінено його труди, які він, на жаль, проживши тридцять п'ять років, не так багато зробив, але його збірка «Мужність» є актуальною і зараз. Я вважаю, що ще потрібно багато попрацювати в архівах, щоб повністю вивчити творчість Василя Фенича.
Жителі Ільниці недарма пишаються своїм односельчанином. Якби йому було відміряно більше часу на цім світі, можливо б він був другим Франком чи Шевченком, кажуть закарпатські письменники.
Вийшла його книжка «Мужність». І передмову до цієї книжки написав видатний український письменник Петро Йосипович Панч. У цій передмові він надзвичайно високо оцінив творчість, цей невеликий, скромний такий доробок Василя Фенича і поставив його у рівень із найвидатнішими новелістами України, його ім'я поряд із ім'ям Василя Стефаника.
На могилі Василя Фенича на соту річницю від дня його народження відспівали панахиду. Жителі Ільниці кажуть, пам'ятаймо людей, які робили щось важливе, і робімо важливе, щоб і про нас колись згадали.
Ми не знали,